Сьогодні моє відео буде починатися з різдвяної вроцлавської ярмарки. І я буду вам намагатися передати усю цю різдвяну і теплу атмосферу. А я буду дуже рада, якщо ви підпишетеся на мій канал, тому що я збираюсь випускати відео, бо дуже хочу передати всім до Нового року кожен день маленький шматочок Різдва. На ярмарку ми зустріли купу цікавої їжі на будь-який смак, різних солодощів, які до цього ніколи не бачили, якісь були національні традиційні сири. А ось що мене справді здивувало, так це купа різноманітних турецьких солодощів на вроцлавській ярмарці. А це магазинчик з п'яною вишнею, це наш український бренд, який дуже рада була бачити.
А ось оленьки які, з ними дуже багато людей фотографується. А це ось головна вроцлавська ялинка, але чомусь сьогодні вона не запалена, не знаю, вже ввечері чогось не горить. Може, пізніше вімкнуть і подивимося, яка вона красуня буде. А це ось такого гномика тут знайшли різдвяного. Як же і без нього?
І як я вже казала у своїх попередніх відео, гномики – це національний вроцлавський символ, і їх тут можна зустріти на кожному кроці.
А тут можна скуштувати дуже смачний глінтвейн на будь-який смак. Подивіться, скільки тут всіляких смаків.
Тут подають і сок, і чай, кава, пунш, гарячий шоколад. Ну і, звісно, особливою пропозицією це є глінтвейн. Є й малиновий, сливовий, вишневий, традиційний вроцлавський, є меню на українській мові. Коштують такі глінтвейни по двадцять злотих і ще двадцять залог за таку цікаву чашечку. І хоча це і не дуже дешево, але ми ж все ж таки спробували, нам дуже сподобалось. Ось магазинчик знайшли з національною традиційною польською кухнею.
Ви тільки подивіться, скільки тут народу, який натовп, просто йдуть один за одним, і дистанція, ну, максимум, напевно, <laughs> сантиметрів десять. Дуже багато людей ввечері. Ось ми знайшли вроцлавських гномиків у всій своїй красі. Різдвяних шкарпеток було повно, просто на будь-який смак. Всі такі яскраві, червоні.
Хочеш таке? Які вуха гарні. Кицька. Ой, який величезний баран. Ми хотіли маленького, а тут прям такі величезні. Дуже холодно сьогодні взагалі. Ось так ось затеплилася, тому що, не знаю, дуже багато народу, дуже багато сміття, пройти не можна, не знаю. Сьогодні на ярмарку було йти помилкою. Зазняти де багато чого не вдалося, на жаль. Але ми йдемо далі, і я думаю, я ще сюди приїду і щось зазніму.
Це свічки, це дещо, це ручна робота. Не знаю, мені дуже подобаються ось такі цікаві готичні мотиви. А для діток тут відведений цілий замок, дуже цікаві якісь в них пригоди. Там туди заходиш з однієї сторони, з іншої виходиш, наче якась кімната з пригодами там. Цікаво дуже було зайти, але дуже-дуже велика черга, тому ми не витримали і пішли, бо дуже холодно на вулиці. Наступним разом обов'язково сходимо, <laughs> малий трішечки засмутився. Ось ось такий великий замок. Все сяє і співає. Ось такий неймовірний вечірній вроцлавський ярмарок різдвяний я вам сьогодні була рада показати. А наступним разом дуже хочу показати цей самий ярмарок, але вже вдень.
Я вже прибула в центр, я не знаю, що сьогодні дуже така промозла, неприємна погода, руки вже змерзли зовсім, дощить і, ну, десь на відчуття до нуля приблизно. Вже трішечки потепліло, як що дивитися, ну, прям з раннього рання, але все одно все таке сіре, все тече, не знаю, але я дуже рада, що я нарешті знаходжуся в центрі і можу подивитися на ярмарку в день.
Давайте будемо дивитися, що там є. Ось так якось <laughs> трішечки сумно виглядає вроцлавська ярмарка в день. Ще й погода не дає їй гарно <laughs> виглядати, напевно, з цим дощиком. Але ось бачите, ось тут е, хоча б нема людей, можна сказати, що можна щось зазняти. Е, тому що коли ми були раніше, у, вчора увечері, те нереально було. Люди просто не протовкнутися. От тут ялиночки, е, у цих ось стільці з дахом, тут люди глінтвейн п'ють, там може їдять якісь смаколики, які тут придбали. Такі композиції. Якась така цікава <laughs> срібна композиція. Все якось огороджено, бачите, нікого не пускають чомусь вдень чи через погоду. Ось тут каруселі. А деякі ці магазинчики працюють зараз. Ось яка гарна композиція. Зараз підійду ближче, зазніму. Ось ці каруселі тут дітки каталися а, учора ввечері. Ось вона, подивіться, яка гарна дівчина. Штучна, правда, але гарна. Ось, це, напевно, Снігурочка, ось її сані. Щось Діда Мороза нема. А ось такому глечику, подивіться, тут наливають глінтвейн. Це така велика копія, статуя його. Дуже такий кумедний глечик, ніжка цього Діда Мороза. Ось деякі все ж таки працюють, якісь сосисочки роблять, картопля фрі. Ось різдвяні якісь мотиви, віночки гарненькі тут також продається. Ялинку, до речі, запалять шостого грудня. Я вже прочитала це у групі, що якийсь слоган дівчина придумала. Ось, і під цей слоган щось про запалену ялинку у лісі, яка радує всіх, вони будуть її офіційно запалювати ввечері. Але, на жаль, зараз ми бачимо її тільки в такому стані. Все, я знайшла Санта-Клауса тієї дівчини. Ось він своєю красою тут стоїть. Ярмарка. І всіх зустрічає. Ось у нього подарунки, напевно, тут є, запасся. На всіх має вистачити. Така ялиночка гарна. Тут ялиночки з бантиками. Ось вафельки роблять гаряченькі. Знову картопля фрі, а ось і олені їх. Ось ці оленики, за якими було дуже багато фото зроблено останнього разу ввечері. Просто така черга на них була. Бідненькі мокнуть під дощем зараз.
А ось і той будиночок там, де глінтвейн наливали. Сяє теж гарний, але нікого не пускають чомусь. Та ввечері все набагато яскравіше, набагато красивіше, все сяє, але дуже-дуже багато людей. Не протовтись нормально, не засняти нормально, нічого. Всі тобі ноги давлять, не знаю. А ось такі туристичні вагончики курсують Вроцлавом, переважно центром. Вони будуть показувати найтакі видатніші місця, найстаровинніші. Зараз їх берегли від дощику, тож нормально, комфортно буде. Ніхто зараз не сідає чомусь туди з туристів, але це взагалі комфортна річ. Тут ще дають навушнички і різними мовами транслюють інформацію. Ось так, самий центр Вроцлава. Дивіться, який носоріг. Хтось навіть підписав, ну не хтось, а хто це зробив, це мама. А оце і я, написано маленький носоріжик. <laughs> Миленька дуже скульптура, дуже шкода, що вона так заіржавіла. Певно, коли ще робилась, була набагато гарнішою у білій фарбі там, чи в блакитній, яка вона сіренька якась. Ось така милота, все одно мило.
А я, нагулявшись і трішечки навіть промокши, прийшовши додому, дуже захотілося вінігрету, такого зимового справжнього українського салату. Швиденько нарізала овочі всі відварені. І замість квашеної капусти я додала червоний солодкий перець. Він додавав такого більш насиченого соковитого смаку і дуже приємного аромату. Також додаємо горошок і фасольку. І взагалі салат дуже виявився таким насиченим, ситним, ароматним, по-справжньому зимовим. Ще петрушечки, укропу можна додати. Додаємо трішки солі, перцю, ну і якоїсь олії, яка вам більше до вподоби. Ну, а я пішла їсти, тому що поки готувала, вже дуже зголодніла.
Прийшла за малим садочок, подивіться, як гарно прикрасили його. Ліхтарики вже сіяють, сяють так, дуже гарно. І ялиночка стоїть. Ось, зараз будемо заходити по карточці. Така система тут. Ось.
Ось яка гарнюня виявилася у садочку, вона там стоїть, сяє і дуже радує діток і дає різдвяного настрою.
Сину, що там в тебе? О, подаруночки які гарні. Що це таке? О, цукерка і там щось.
Малювання.
Малювання, так, дуже гарно. Клас. Доволений?
Ну, що ти? А які ми хасики намалювали? У нас розпаковочка подарунків, які сьогодні отримали в садочку. Так, подарунок перший. Що в нас там таке цікавого? Давай, розпаковуй. О, ну нічого страшного, можна порвати, так. Оце в нас ще крейдочка, ми не будемо розпаковувати, тому що тут все зрозуміло, і крейдою треба тільки малювати на асфальті. Ось гарно, стільки таких кольорів взагалі. О, бобснейл, наш український бобснейл. Stripe. Це така пластиночка, наче хурма, щось такого типу. Ось.
А то, а то
А то монетка, он, два євро в тебе, сину, монетка шоколадна.
солана.
Шоколадна, клас. Наклеєчки такі вже різдвяні.
І все.
І все, тут нічого вже нема. А ось тут. Тут треба тобі допомогти розв'язати, так? А ну давай за бантика потягнемо. Ось так, бач, розв'язуються бантики. І все, можна знімати вже. Що тут ще? А, тут ще вузлик. Давай. Отут потягни, сину.
Я тобі тут
Отут. О, о, все, і вузлик розв'язався. А тут у нас, я вже бачу, дві цукерочки. І якийсь... О, впав. Нічого я підніму. А, це вишнева і яблучна цукерочка, а тут якийсь чудик. Відкривай його. Що ж там таке? Цікаво. Ну, давай, силач. Не виходить? <laughs> Давай я допоможу, сину. Давай, що тут? О, відкрили.
та й
І хто це такий смішний? А ну дай поди.
собака.
Собачка, наче на собачку схоже, так. <laughs> Сіренька собачка смішна, така, так, ось язичок. Так, вушка. Прикольно. Бачиш, ти любиш собачки, собачок. Ти хочеш собачку, і ось тобі собачку подарували.
Пішет.
Але буде і справжня така. Треба собачку нам заводити. А це ми купили сьогодні теж одну таку гарну річ. Він дуже полюбляє Hot Wheels, так, Шадік?
Так.
Ось, і ми новий бідончик обновили, цей поїльничок. В садочку там а, у всіх є бідони, в нього теж був зелененький, але ми його загубили. А ось тут на кнопочку нажимаєш, ось така штука силіконова виходить.
І ще така.
Дуже прикольно. Гарненький. Коштує, до речі, двадцять злотих.
І такі вісім наклеїк.
Ось. І п'ять євро. Так, як наклеєчки я вже показувала, ще ось такі. Гарний садочок, так, Сива, сину?
У нас вже завершається другий день грудня, і ми відкриваємо другий адвентик. То цукерочки просто е, такі, і, напевно, це щось таке схоже, але з іншими орішками ми дістали. Ось, і я вже на цьому буду з вами прощатися і зустрінемося з вами у наступному відео. Кому сподобалось, будь ласочка, ставте пальчики догори. Всім пока!